Алгоритм практичної навички накладання пов'язки "Чепець".
Добрий день, я медсестра Марія, і за призначенням лікаря я зроблю вам пов'язку "Чепець". Чи даєте ви згоду?
Так.
Полоску бинта завдовжки шістдесят-сто сантиметрів покласти на тім'яно-скроневу ділянку спереду вушних раковин. Довжина бинта має бути такою, щоб можна було його зав'язати під підборіддям. Накласти перший горизонтальний тур навколо голови, при цьому пацієнт отримує кінці зв'язки в натягнутому стані. Потім бинт перекинути над зв'язкою, підвести його під неї і вести назад, закриваючи потилицю. На протилежному боці бинт знову обвести навколо зв'язки і вести його допереду, прикриваючи лоб. Ці прийоми повторювати до повного закриття черепа. Кінець бинта зафіксувати до однієї із зав'язок, а зав'язки зафіксувати під підборіддям.